десятого лютого свої іменини відзначають жінки на ім'я Галина. Тож ми приєднуємось до усіх привітань та від усього серця вітаємо вас із цим прекрасним днем. Нехай ваше життя буде наповнене світлом радості, гармонією та благополуччям. Бажаємо вам міцного здоров'я, незгасної енергії, душевного тепла та невичерпного натхнення. Нехай удача завжди буде на вашому боці, а в серці панують любов, спокій і віра в краще. Хай всі ваші мрії та задуми здійснюються, а всі дарують вам відчуття повноцінного щастя з найкращими побажаннями та глибокою повагою. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Просто так ти розбила склянку, це був знак. І остання крапля не повернути назад. Він обрав сьогодні не тебе, і ти прийшла сюди знайти нову себе, сховати у танці печаль. Ти не шукаєш тут нікого, нікого, дуже хочеться в обійми до нього гучно, коли грає музика, просто танцюй. Ти не повернешся додому, додому заночуєш на квартирі, знайомий зранку розпочнешся знову з нуля сама. Просто факт, все розбите серце не крути ніяк, воно і не збереться гострі уламки від скла. Поскладай, ти йому напишеш, милий, прощавай, тікаючи від тиші в танці, його відпускай. Ти не шукаєш тут нікого, Нікого дуже хочеться в обійми до нього гучно, коли грає музика, просто танцюй. Ти не повернешся додому, додому заночуєш на квартирі, знайомий зранку розпочнешся знову з нуля сама. А знаєте, що він буде робити? Він буде WhatsApp нескінченно писати, ходити під вікнами і благати, навіщо молити тебе пробачати, тепер ти по собі сама. А-а-а, в обійми до нього гучно, коли грає музика, просто танцюй. Ти не повернешся додому, додому заночуєш на квартирі, знайомі зранку розпочнешся знову з нуля сама.